Добрий вечір, пані та панове. Ви знаєте, чесно кажучи, сьогодні я так думав, що ми тут збираємося як по- по-домашньому. Я трошки я так одягнувся. Давайте зараз будемо так собі уявляти, що, мовляв, ми зараз на кухні, такі рок-н-рольні, як в свої такі добрі старі часи. Будемо зустрічати наших друзів з Івано-Франківська, відповідно, а ваші друзі будуть вам співати пісні. Чесно кажучи, сьогодні всі виконавці, всі ті люди, які мають відношення до цієї акції, будуть працювати безкоштовно. Тільки заради того, щоб підтримувати тих людей, які живуть недалеко від нас, на Закарпатті. А ви знаєте, яке там дійсно сталося лихо, і я сподіваюся, що дійсно ці гроші, які будуть сьогодні зароблені, потраплять тим людям, які дійсно того потребують. Я мав можливість буквально за місяць мати, в принципі, там бути, безперечно, в тому регіоні. І, чесно кажучи, чув багато слів. Мовляв, дають багато допомоги гуманітарної, але, як правило, вона не доходить до конкретних людей. Я сподіваюся на те, що саме ті гроші, невеликі, маленькі, які будуть саме сьогодні зароблені, потраплять дійсно тим людям, які цього потребують. І давайте зараз будемо підтримувати саме тих виконавців нашого міста, які зробили все для того, щоб ця акція відбулася, і щоб дійсно ці гроші потрапили тим бідним людям в Закарпатті, які дійсно мають зараз фінансові проблеми. І, звичайно, хочу подякувати тій команді, яка все це організувала, цей проект Яна, яка щойно розпочала цю акцію. Звичайно, їм оплески. А тепер я хочу запросити, верніше вона сюди вже підійшла, Тетянка Ліберман, молода співачка з Івано-Франківська, яка дійсно зараз доведе, що професія на сцені – то є дуже велика справа. Більш ніж впевнений. Давайте все ж таки зараз будемо аплодувати. Ваші оплески. Тетяна Ліберман.
Безмежно любов, були надії, сподівання, що квіткою розквітне знов ця найрідніша серед мов, джерельно чиста і святая, всі найкращі почуття віддав до краплі без вагання. Звучить мелодія життя, звучить мелодія життя, цілюще мов саме кохання.
Світом, здолай сміло вірю час, а завтра знов настане літо, рядком все стане заповітом, і пісня наша завжди поміж нас. Найкращі почуття, біда добра приїжджать змагання, звучить мелодія життя, звучить мелодія життя, цілюще мов саме кохання. Весна натхненний буйно цвітом, здолай сміло вірю час, а завтра знов настане літо, рядком все стане заповітом, і пісня наша завжди поміж нас.
Тетяна Ліберман, Україна, ваші оплески.